Ми дуже часто чуємо різноманітні новини, але не всі новини нам показують. Тому студія «МАГАРИЧ» вирішила показати такі новини, які ви не побачите ніде. Наша рубрика «ПАПАРАЦЦІ!»
Доброго дня! В ефірі програма «ПАПАРАЦЦІ» та я її ведучий Кирило П. Тільки у нас ви зможете побачити сенсаційні новини завдяки нашому спеціальному кореспонденту Богдану Г.
І одразу хочу розпочати з радісної новини. В Бібриці велике свято. Там нарешті відкрили новий сучасний аквапарк.
А у нас новини під гаслом «Яке їхало, таке здибало».
У продажі з'явився новий сімейний автомобіль «Таврія». Тепер на одне посадочне місце більше.
А тим часом в Україні продовжує стрімко дорожчати бензин.
Як то кажуть, кожен крутиться як може.
А зараз рубрика «Магнолія ТВ» повідомляє.
Правоохоронним органам стало відомо, що Олег Тягнибок хотів переправити через кордон контрабандну сільотку. А тим часом жителі Радехова відкрили підвальчик по виготовленню підпільної Кока-Коли.
Новина з розряду «Дочекалися».
В Україні нарешті банки знову почали видавати іпотечний кредит.
А зараз рубрика під гаслом «Надіємося та віримо», яка так і називається «Євро 2012».
У рамках підготовки до Євро 2012 був проведений товариський матч з футболу між збірними України та Росії. Во.
А ми нагадуємо, що спонсором наших новин є мобільний оператор «Лайф».
Лайф. Скільки хочеш, стільки і говориш.
Це була програма «ПАПАРАЦЦІ» і її ведучий Кирило П. та спецкор Богдан Г.
Називайте мене Богданчик.
До нових зустрічей!